Нова версія HALO, пацани, оказалася трохи легшою, я дочитався тут. Получається, що я думав, вони по вазі одинакові, що стара версія, що нова. Але ні. Пишуть, що це корпус з магнієвого сплаву і кевларовим покриттям. От, і по вазі він чуть-чуть буде легший, аніж болотнього кольору, оті ось, що ми привикли їх завжди купувати. Попередня версія. А цей оказався легший. триста вісімдесят грам. Значить, вони тут удосконалили факел трошки. Я тут прочитав те, що я, в принципі, і знав. Більше переноса матеріалу стало і менше споживання повітря, мол. Тобто більше йде матеріалу на деталь і відкручується голова в півоберта. Крім цього, вони там змінили якісь канали по воздуху. Ну, в общем, такі, скажімо так, зміни відбулися. Ціна, головне, що осталася стара, а от пульти нові. <laughs> вісім двісті, пацани, є один і три, один і чотири. Якщо цікавлять, дзвоним, замовляємо, користуємося, хто прихильник Валкома.